Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Як витратам опинитися і в розумних, і в красивих? Про це я, ньюспікер Заряна, розповім в сьогоднішньому випуску новин Агентства з міжнародних стандартів фінансової звітності. Ем ес еф зе дозволяють певну варіативність у поданні фінансових результатів, що завжди викликала трохи помітну критику, адже не сприяла порівняності фінансових звітностей різних компаній, що є однією з основоположних, е, цілей фінансової звітності. Так, згідно пункту дев'яносто дев'ять ем ес бе о один, суб'єкт господарювання повинен подавати аналіз витрат, визнаних у прибутку чи збитку, із застосуванням класифікації, яка базується або на характері витрат, або на їхній функції, залежно від того, який аналіз забезпечує надійну та більш доречну інформацію. Розкриття операційних витрат за функціями або за елементами є важливим аспектом фінансової звітності для забезпечення прозорості та інформування користувачів фінансової звітності. Операційні витрати часто групують за їх характером, елементами або функціями. Наприклад, собівартість реалізованих товарів, витрати на збут, адміністративні витрати та інші операційні витрати. Групування за функціями допомагає користувачам зрозуміти, як витрати пов'язані з основною діяльністю підприємства. Операційні витрати також можна розкрити за елементами, що означає групування їх за конкретними компонентами або статтями. До загальних елементів належить заробітна плата, амортизація, оренда, комунальні послуги, матеріали та інші специфічні витрати. Якому представленню операційних витрат за функціями чи елементами віддають перевагу компанії? Подання операційних витрат за функціями чи елементами може відрізнятися в різних компаніях залежно від різних чинників, зокрема галузевої практики, регуляторних вимог та уподобань керівництва. Універсальної відповіді не існує, і різні компанії можуть віддавати перевагу різним підходам. Українська облікова система віддала перевагу саме поданню операційних витрат за функціями, затвердивши регламентовані форми фінансової звітності, у тому числі для компаній, що звітуються за ем ес еф зе. А такі компанії, у свою чергу, переглянути цю практику і свої ем ес еф зе-звіти, звісно, підлаштували під існуючі форми.
Тим не менш, і в Україні є компанії, які використовують подання операційних витрат за елементами, але переважає, безумовно, функціональний підхід. На практиці багато компаній надають як функціональну, так і поелементну інформацію у своїй фінансовій звітності. Це дозволяє їм задовільнити вподобання різних зацікавлених сторін. Як правило, більш детальну інформацію за елементами компанії представляють у примітках до фінансової звітності. Який підхід до подання операційних витрат за функціями чи елементами є більш корисним для користувачів фінансової звітності? Корисність представлення операційних витрат за функцією або за елементами у фінансовій звітності залежить від конкретних потреб та уподобань користувачів фінансової звітності. Універсальної відповіді не існує, оскільки різні користувачі можуть мати різні вимоги і пріоритети. Наприклад, якщо ми говоримо про представлення операційних витрат за функціями, то е, групування витрат е, за функціями, наприклад, собівартість реалізованої продукції, збут, адміністративні, узгоджуються з бізнес-процесами, що полегшує користувачам розуміння того, які витрати пов'язані з діяльністю компанії. І це є перевагою подання операційних витрат за функціями. Проте є і недоліки. Користувачі, які прагнуть отримати детальну інформацію про конкретні компоненти витрат, можуть вважати такий підхід недостатньо деталізованим. Якщо говорити про подання операційних витрат за елементами, то спочатку про переваги. Представлення витрат за елементами забезпечує більш детальну розбивку витрат, що дозволяє користувачам поглиблено аналізувати окремі компоненти витрат. Це може бути особливо цінним для інвесторів, аналітиків, менеджменту, який приймає стратегічні рішення. Користувачі можуть бачити, як саме складаються витрати, структуру витрат, що може підвищити прозорість і допомогти в оцінці чинників та тенденцій витрат. Хоча подання операційних витрат за елементами має свої недоліки. Такий підхід може призвести до більш складної презентації, що потенційно перевантажує деяких користувачів. Різні компанії можуть по-різному визначати елементи витрат, крім, звісно, традиційних, що ускладнює порівняння витрат між компаніями однієї галузі. Зрештою, Рада ем ес бе о вирішила полегшити для укладачів вибір між представленням операційних витрат за функціями або за елементами і пропонує в новому ем ес еф зе вісімнадцять подання і розкриття інформації у фінансовій звітності комбінований підхід до подання інформації про витрати як за функціями, так і за елементами. Суб'єкт господарювання, який подає одну або кілька статей, що включають витрати, класифіковані за різними функціями в категорії операційної діяльності звіту про прибутки та збитки, повинен буде розкривати в одній примітці суми, включені до кожної статті в категорії операційної діяльності для наступних елементів витрат. Знос – це характерно для матеріальних активів, амортизація – характерна для нематеріальних активів, виплати працівникам, зменшення корисності та списання запасів. На сайті, в нашому веб-журналі «Все про ем ес еф зе» ви можете більш детально ознайомитися з наочними прикладами, як формувати такі е, примітки, де, де будуть розкриватися елементи е, витрат відповідно до їх функцій. Рада ем ес бе о розробила е, проєкт е, таких розкриттів, і компанії можуть е, взяти до уваги такий, таке розкриття і користуватися е, вже запропонованими прикладами від Ради ем ес бе о. Суми, що розкриваються, не обов'язково повинні бути сумами, визнаними як витрати в періоді. Наприклад, вони можуть включати суми, які були визнані в періоді як частина балансової вартості активу, наприклад. Якщо суми, що розкриваються, включають е, суми, які були визнані як частина балансової вартості активу, то суб'єкт господарювання повинен буде надати якісне пояснення цього факту, включно з ідентифікацією того, які саме видатки були визнані як частина собівартості активу. Важливо зазначити, що незважаючи на значні переваги уніфікації фінансової звітності відповідно до ем ес еф зе, компаніям все одно може знадобитися надавати додаткову інформацію та пояснення у примітках до фінансової звітності, щоб користувачі мали повне уявлення про їхні фінансові результати та фінансовий стан. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь, тисніть вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюспікер агентства з ем ес еф зе Зоряна. До зустрічі в ефірі.